Всім привіт, братва, з вами Фішер, і ось залітає новий відос. Я знаходжусь біля свого будинку не просто так. Сьогодні покажу свої пожитки, які я здобув за 2025 рік. Вирішив зараз трошки провести інвентаризацію, показати вам все своє майно, фактично, що я маю, тому що багато кого це цікавить. В принципі, ви зможете оцінити його в коментарях. Зараз немає якихось супер легендарних речей, але є доволі цінні тачки, багато різних аксесуарів, багато різних скінів і тому подібне. Почнемо спочатку з інвентаря. Як ви бачите, що у нас тут? У нас тут бумбокс графіті за карбованці, коштує 5000 карбованців, 150 кг дає, дуже зручна штука. Кому потрібна велика вага, це прям великий плюс. Потім іде бананка, це перший аксесуар, який давав 25 кг. Він в мене досі є, їх тоді всього-навсього було 10 штук, тому, типу, ця штука доволі така рідкісна. Чи 5 штук, я не пам'ятаю. Ну це прям тоді дорого коштувало на той час і було дуже лімітовано. Також рюкзак у нас на 250 кг іде ось такий чорний дракончик. Непоганий рюкзачок, доволі симпатичний, але він у мене, в принципі, прихований за колонкою. І сам скінчик, який був по акції, приблизно десь місяць назад, напевно, він там щось коштував, 1,5 чи 2 тисячі карбованців. Точно не пам'ятаю, можете нагадати, в коментарях написати про це, але так це оцінюємо. Тут і в інвентарі є якісь дрібні речі, типу маска ось така вирішальна, потім шолом Red Bull, червона дама, школьник один, ну тут нічого такого суперцінного, да, скажімо так, в інвентарі. Але тепер давайте перейдемо ще ж до тачок. Будемо спавнити тачки і будемо дивитися їхній вміст. Почнемо перший, це гелік з такими номерами блатними, да? Коштують вони недешево. Але гелік сам по собі дуже дорогий, тому що колись мені його продали, але тут є фішечка. Я думаю, що всі, хто за мною давно слідкують, вже знають цю фішечку. А його фішка — це 550 кг. А в ньому 300, зараз зайнято 352 кг, і більшість з них це деталі. Тут D-клас, коротше, тут різні деталі, тут і S є, тому не дивуйтесь, типу, тут такий бардачок. Також є трішки зброї на 37 кг, да. Нічого такого, знову ж таки, вдаючися, але треба деталі буде перебрати. Тут, в принципі, <laughs> можна продати на нормальну суму грошей. Тепер, до речі, великий мінус, те, що деталі не можна зливати в магазині тюнінгу. Якщо ви знали, не знали, після оновлення 3.1, то деталі зараз фізично не продати. Так, першу тачку ми подивились, в принципі, номера ми оцінюємо десь, ну, будемо оцінювати по тій сумі, по якій вони і робляться. 7,5 мільйонів, будемо якийсь калькулятор, давайте тоді врахуємо. Якось будемо рахувати майно і плюсувати ці всі бабки, да, щоб було цікаво. 7,5 мільйонів. Гелік це я оціню з таким багажником 550 кг саме гелік, ну я не знаю, братва, це можна оцінити в лямів 40, напевно, ну не менше. Тому що <laughs> Тому що багажник качать за карбованці — це, ну, дуже дорого, братва. Перша тачка є, 47,5 мільйонів, плюс, ну, деталі ми не будемо рахувати, тому плюс 47 мультів. Наступна тачка — це у нас Dodge Charger, ось такий, на таких детальках, номера грек, всі знають, звідки ця тачка, да? Це подарунок свій часу, тому я його досі тримаю. Думаю, що, можливо, колись буде олдові часи, коли ці всі штуки будуть цінуватися. Я не знаю, як цю тачку зараз оцінити, тому оцінимо неї просто в 10 мільйонів. Але тачка не продається. Наступна бомбезна тачка — це ось такий Mercedes Brabus G800. Офігенна машина, зараз неї бустанули, вона їде доволі швидко. Покажу вам техпаспорт. Ерочна турбіна, іксовий двигун, ерочна трансмісія, F-чіп, ну тут просто full жир. Тобто ця тачка ідеальна. Їде вона, до речі, зараз 370. Багажник тут 70 кг. Давайте глянемо, що тут є в багажнику. В чарджері я не показував багажник, тому що він був пустий. І тут також пустий, в принципі. Все понятно, супер. Номера тут з Battle Pass випадають ТЦК, ну, коштують десь приблизно лям. Цю тачку я поцінив зараз теж в 40 мультів, хоч їх і дуже багато, але вона дуже швидка стала, тому я думаю, що на неї ціна виросте. Це моя особиста оцінка в 40 мультів, знову ж таки, знайдуться перекупи, знайдуться інші люди, які скажуть зовсім інше, тому я не буду з ними спорити. Особисто для мене ця тачка в 40 мультів, я неї оцінюю. Наступна тачка — це в нас Lamborghini Urus. Колись була тачка, яка неможливо було продати за мінімалку, але зараз все змінилось. Після того, як додали зовнішній тюнінг, прибрали подаруночки, цю тачку фізично ніде не вибити. Тут стоїть вініл Моні, як бачите, типу, тачка трошки забагана в цьому плані, воно на кожну деталь розтягує вініл. І в цьому плані не рекомендую вам купувати Urus, тому що якщо ви захочете щось зробити кастомне, у вас не вийде просто фізично. Але якщо ви просто любите однотонну тачку, пофарбувати неї в Pearl і поставити ніжку таку карбонову, це пожалуйста. Це імбова тачка. Тут у нас по деталькам отака двіжушка. Четвертий F-двигун, R-турбіна, знову ж таки, S-класу. Це, ну, це дуже круто, братва, це дуже дорого. Зараз ви знаєте, що R-турбіни коштують S-класу від 15 мільйонів, тому що це дуже рідкісна деталь, вона дуже рідко випадає і ціниться доволі. Ну і далі ви все бачите на очах своїх, да, R-трансмісія, X-овий чіп 5, коротше, ну, заряджений теж. Максималка в нього не пам'ятаю, яка, але їде він непогано. Так, що в нас по багажнику? По багажнику у нас тут, кстати, вінільчики, тому ми зараз давайте отак от, щоб всі не показувати вам швидко. Ну, і ви вже і так їх бачите, але я трошки перегружу ці приколи. Саме такі вініли, які коштують, саме ті вініли, які випадали раніше з кейсиків, батл пасів і тому подібне. Багажник в Уруса 100 кг, до речі, це великий плюс. Якщо я не помиляюсь, то раніше був, по-моєму, 50. Зараз чи підняли, чи понизили, непонятно, не можу згадати. Ось такі вініли, база таких вінілів, Це все за, ну, півтора роки десь всякого різного назбиралось. Вініл серебро, вініл зелена плівка. Ну, тобто є доволі рідкісні вініли, які не часто зустрічаються в нас на 05 сервері, але можуть зустрічатись частіше на інших серверах. Ну, в принципі, ви все бачите. Люблю збирати, я такий трошки, знаєте, то колекціонувати. Раніше це більше робив, зараз менше, тому так. Номера безпонтові, тачку оцінюю на цих деталях мінімум, ну, щоб не збрехати, десь в лямів 80-90, тому що деталі тут заряжені. Ну, типу, якщо зняти деталі, можна стоковий Урус продати за лямів 40, наверное, 50. А якщо з деталями, то вообще забей. То я ж кажу, близько сотні, коротше. Оцінимо в 95. Наступна машинка у нас це Ferrari F40. Івентова тачка, яка не сподобалась багатьом людям і зібрала її також небагато. Але ця тачка, скажімо так, в неї в майбутньому, я думаю, з'явиться особливість, це будуть відкриватись ось ці фари, трошки часу треба буде, я думаю, що зроблять оновлення для неї. Номера тут М66, це вже 7,5 лямів считаємо. Потім, деталі тут на ній стоять не супер круті, але тачка в цілому їде дуже бодро, от прям дуже бодро, ви щас, ну, побачите, коротше, я проїдусь просто. Я б цю тачку оцінив, ну, більше, ніж 150 мільйонів, тому що, по-перше, неї зараз ніде не дістати, був івент і була одна акція, в якій вона коштувала за карбованці. І за карбованці вона була дуже дорога. Так, як ви бачите, от вона, о, в неї єдиний мінус, те, що да, вона така, бачите, перевертається, але вона стартує так швидко, типу, вона така, як спортивний болід. Болід і, коротше, отак, така машинка цікава. Я не оцінюю в 150 мультів, хтось скаже overprice, а я скажу, ну йди купи у когось. Якщо неї хтось продає менше сотні, то, ну, це якісь дурні повні. Тому 150 заслужено за цю тачку, тому що це колекційна тачка. Наступна тачка — це у нас Гімера. Гімеру вже, наверное, кожний школьник тримав на руках, але, ну, на моїй нічого немає ексклюзивного, є якийсь вініл истребитель, який, в принципі, там лямчик може коштує від сили. Номерів тут нема, техпаспорт тут такий. Техпаспорт взагалі, типа, не про що, тут деталі поставились для того, щоб просто стояти. Оціню Гімеру десь, ну, не знаю, в лямів 40, 40-50 мільйонів, десь так. Я думаю, що це заслужена за неї ціна. Тут там можна ще також поставити зовнішній тюнінг, але з зовнішнього тюнінгу в мене стає тільки ось такі плавці. І все. Хай буде. Знову ж таки, не продається, але просто оцінив. Наступна суперсекретна тачка Hyundai Sonata, але я вам неї не покажу. Не покажу по одній простій причині, тому що не хочу. Там дуже багато секретних речей лежить і не хочеться з вами ділитись. Але забули глянути, до речі, що тут в багажнику. Забуваю дивитись просто. Цікаво. Так, багажник пустий, бачите, нічого цікавого. І в Гімері також пустий. Перейдемо до тачки М5 F10, братва. Шкільний івент, який дав багато емоцій, на який витратив я багато грошей, щоб забрати цю тачку. Я не забрав, але був нюанс, що потім в майбутньому в оновленні, я думаю, що більшість з вас стикнулася з цим приколом, що неї додали в казино, і вона там випадала з рулетки доволі часто. І ці тачки почали з'являтися на ринку, і їх просто здавали по мінімалки. А це 4-5 мільйонів. Я вважаю, що ця тачка імбова і повинна вона коштувати дорожче. Техпаспорт в мене такий, нічого видаючогося, але тачку просто трошки зламали економіку на неї, дуже шкода. Тому що вона по цей день би цінилась і коштувала за лямів 100 точно. Наступна івентова тачка також, це привід. В принципі, зараз нікого не здивувати вже такою машиною, да? Але в колекції завжди приємно мати таку тачку. Техпаспорт тут у мене ось такий. Я тут, по-моєму, тут D-клас. Ну, такі тут непогані детальки в цілому, да. Але, знову ж таки, машина чиста для того. До речі, вона доволі швидко їздить, і тут багажник, що я не помиляюсь, 100 кг. Да, тут 100 кг, тобто ви можете навіть на вечешку залітати на приводі і буде чиназис. Їздить вона непогано. І наступна у нас машинка — це Ghostbusters. Тоже івентова, тоже. Вона така драйвова, пацани, це чисто такий унітаз на колесах, по приколу поганять, я не знаю. Єдиний плюс, що в неї, по-моєму, 150 кг багажник, зараз ми це подивимось. І що лежить в багажнику? Внешка в неї дуже цікава, бачите, незвичайна. Тут якісь эти реби стоять <laughs> на криші, шуткую, мигалочки, коротше, куча всякого різного. А в багажнику тут 100, да, 150 кг і тут 150 кг забитий деталями. Різні деталі, бачите, Б-класу, С-класу, тому треба це все буде перебрати і, можливо, в майбутньому продати. Отак. Так, ну тут є в мене ще електросамокат, його спавнить нема сенсу. Я думаю, що це не для кого вже не новина, тож ми його пропускаємо. І наступна тачка — це Porsche Gambala. Я думаю, що ця тачка має цінитись, але вона фішка в тому, що вона майже не їде. Ну, тобто вона їде, але дуже повільно. Внешка в неї доволі цікава. Ця машина була з якоїсь акції, не пам'ятаю, чи рулетка на F2 була, чи ще щось, чи кейси крутились. Ну, вона, коротше, доволі теж така рідкісна, типу не часто зустрічається. Там є дві варіації, тому ви не путайте. Саме ця випадала тільки з один раз з івентової рулетки. Пропала машинка, зараз переспавню. Номера 7 з половою. Блін, до речі, я забув оцінювати тачки. Дивіться, F10 оцінюю, та я не знаю, скільки F10. Ну, 5 лямів оціню, чисто по приколу. Привід оцінюю 40 мультов. Ghostbusters оцінюю 40 мультов теж, типа, це івентові тачки, які, ну, не цікаво зливати, просто для мене таку цінність вони несуть. Самокат без оцінки. Ось цей Porsche, я не знаю навіть, як його оцінити, якщо чесно. Давайте ви напишете мені в коментарях за цей Porsche, в скільки його можна оцінити. 50 кг, 22 черв'яка, Це чинозис. Так, наступна тачка для душі — це BMW M3 E46. Дуже красивою внешкою. Я колись на неї робив тюнячки, вона взимку дуже сильно дріфтила, але після того неї трошки фіксанули, і вона вже взагалі не така дріфтова, але в принципі, вона їде бодро і можна на ній похасанить жорстко, тому майте це на увазі. Тачка, ну просто з красивішою внешкою, я не знаю, це мега-мега красота. БМВшники, я думаю, в захваті від цієї тачки. Bugatti Chiron. Також ви могли бачити, братва, це з тюнячок тачка. Тут, в принципі, нічого видаючого. Спортивна машинка, яка коштувала дуже дорого для мене. Да, я на неї потратив близько, не знаю, десь 150 чи 200 мільйонів в свій час. Купив салону, зафетешив, і ось такий результат вийшов. Тут результат не самий, кстати, найліпший, але теж непоганий, я вам так скажу. Бувало і гірше. Залишаємо неї. Неї не знаю, як оцінити, оціню неї в 90 мультів, що в неї є цінність. М3 я не оціню, тому що вона продається в салоні фізично недорого, типу 2-3 мільйона. І наступна тачка, яку раніше всі недооцінювали, тому що вона їхала погано, але після оновлень пофіксили апарата, і тепер це, братва, імба, яка їде за 400 кілометрів. Да, братва, М5 G90 на таких деталях їде 400 км. Це двигун ерочний, іксовий турбонадув, п'ята ерочна трансмісія, чіп ось такий ерочний, другий ерочний чіп, і їде тачка 400+. Ошалеть можна, да? Внешечка ось така солідна, покрасений в зелений колір, тут фарба Pearl стоїть. Ну, що сказати, дуже крута тачка просто. Як і внешне стала крута, так і по характеристикам стала просто максимально сочна. Тому зараз ця тачка ціниться, оцінюю неї мінімум в 70 мультов. Тут ось такий номерний знак блатний. Зараз уже такого, на жаль, не зробити, тому не питайте, як це зробити. Раніше можна було зробити, зараз вже нельзя. Тому це ексклюзивні номера, скажімо такі, як знаєте, як в Дубаї. Одна цифра коштує купу грошей. Ці номера мені дали поганять, тому оцінимо цю тачку мінімум 70 мультов, без номерів. А номера я не знаю навіть, як оцінити. Я думаю, що лямчиків 50 на 5. <laughs> Та я шучу, шучу. Номера не буду оцінювати ці, тому що не можу стверджувати якусь цінність за них. Перейдемо до наступної тачки. Лінкольн Навігатор, нічого цікавого. Типу, просто фетешний, красиво, красиво колись виглядав. Тут якусь тяночку колись я поставив, але треба переробити. В багажнику чекаємо, що там може лежати. В багажнику в нас нічого, 70 кг, до речі. Непогана машина на свій час була, а зараз уже не так актуальна. Так, квадроцикл, ну що тут, братва, інвентар хіба що показати? Ой, що тут може лежати в квадроциклі? Звичайно, тут буде лежати 300 кг деталей, як ви бачите, тут купа всякого хлам'я, які я тепер буду навряд чи я зможу продати, це взагалі жах просто, це треба буде якось зливати його, я не знаю. Ну, коротше, купа всього. Треба буде це все потім перебирати знов і мучитись. Пу-пу-пум. Так, наступна тачка — це Aston Martin. Купляв я його за 30 чи за 35 мультов, і, в принципі, таку цінність він і тримає.
Уже не супер ексклюзивна тачка, хоча коштувала в свій час 10 тисяч карбованців чи 9, а зараз вона падає з контейнерів, тому цінність на неї впала. Але тачка виглядає дуже футуристично, незвичайно, як на мене, це імбова штука. В багажнику там нічого точно нема, тому ми йдемо далі. Отут у нас отака ресочка. Цю тачку ми робили з вами на стріму. Тут блатніший номер стоїть, який б я оцінив, не знаю. Ну такий вже не зробиш просто, тому що вже один є такий, це у мене. А наступний такий, щоб зробити, ну це треба якусь буковку міняти або цифру. Такий номер я ціню десь в 25 мультов, 30 мультов точно, не менше. Ось таку вона внешку має, зроблена тільки з одної сторони, треба ще доробити ось цю сторону. Диски зроблені, повністю фул внешка накинута. Ну як, тут, кстати, карбон не стоїть спереді, а не стоїть. Треба буде, може, потім ще накинути там ще один елементик. Ось такий тут техпаспорт, R-двигло, R-очна турбіна, типа, ну тут хороший заряд насправді. Вона їде дуже добре. 370 спокійно тулить. А ми йдемо далі. Далі у нас BMW KS. Оця тачка мені не зовсім подобається, тому що вона по характеристикам, ну, не їде прямо на свої гроші, як на мене. Тут S-клас і, типу, це доволі дорого. Вона така зовні, типу, незвичайна, від всіх інших BMW доволі сильно відрізняється. Але, типу, тачка для кайфу куплялась, зробили тут техпаспорт такий симпатичний. Типу, щось тут дає, щось тут деталі достоять, як то кажуть. Тому що тут S-клас тримаю в курсі, і це доволі дорого, хто не в курсі. <laughs> Тим паче зараз деталі випадають супер важко і супер погано. Ну, то есть, зараз деталі виросли в ціні, скажімо так. 50 кг, багажник пустий. Range Rover з Battle Pass, братва, не знаю, що вам сказати за цю тачку. Давно на ній не їздив. От зараз буквально відос записую, навірно, перший раз їду на неї. Чи другий, чи третій раз, вже не пам'ятаю. 70 кг, повністю стоковий, диски тільки зроблені, і все, більше нічого. Білий колір, братва, кайфуємо. От на такі машинки. Mitsubishi Pajero. Mitsubishi Pajero випав з якогось кейсика, не пам'ятаю з якого. Поліцейська така машинка, хто знає, да? О, дивіться, якісь детальки лежать. Трансмісії ефочні. 100 кг багажник, непогано. Лежить просто в колекції, да і все. Як їх оцінювати? Я вже збився, я вже багато чого пропустив, бачите, не оцінював тачки. Резку ми оцінюємо 25 мультов, М2 КС оцінюємо просто в 5 мультов, умовно кажучи, вона взагалі, типу, получилась фігня повна. Потім Range Rover оцінюємо 20-25 мультов. Pajero нічого не оцінюю, просто колекція да й колекція. Пагані, я не знаю, Пагані ми оцінимо десь в мультов, наверное, 80-90, да? Тут номерів немає якихось крутих. Багажник у нас тут щось має добути, якщо не помиляюсь, да. В багажнику у нас тут лежать всякі прикольчики, коли грабуємо ВЧ, сюди хлопці стягують. В принципі, ще є непоганим. Так, Закріплюємо інформацію. 90 мультів Пагані поки що, але я думаю, що з часом вони дуже сильно подорожчають. Porsche Turbo S. Оцей Porsche є особисто для мене, братва, ну ця тачка дуже дорога, але, скоріш за все, що я з нею скоро розпрощаюсь, точніше, не скоро, а вже має це трапитись. <laughs> Ну, коротше, тут така заряжена внешка у мене зроблена. Повністю зовнішній тюнінг, диски тут 10 мультов стоять. Я не знаю, що ще сказати. Тут вініли, коротше, натикані, 2 години, 3 години роботи, це все налаштовувалось. Ну, зроблено дуже файно, з душею. Типу, я дуже прям кайфую цієї тачки. Оцінив би неї десь в лямов вообще 60-70, якщо чесно. Але, скоріш за все, що прийдеться мені з нею розстатися за дешевше. Або не прийдеться, подивимось. 70 мультов, коротше. Тому що там фарба коштує 10 мультов, диски 10 мультов, і це все одне за собою тяне. Ягуар, вообще молчу, братва. Стоковий повністю, колись купив за 5 мультов. Ну, так і стоїть він у мене. Типу, нічого не робив, 6 кілометрів на тачці я проїхав, як бачите, да, на спідометрі. Стоїть просто в гаражі і все. Не трогаю. X6 E71. Оцю тачку я, братва, для вас розіграю в цьому відосі. Умови скажу пізніше, тому хто слідкує, слідкуйте, додивіться відос до кінця і вже зможете отримати цю тачку собі. Чікс, чікс. От такий апарат, теж його фетешив. Тут не пам'ятаю, який клас. Тут, кстати, хороша турбіна. Блін, тут непогані детальки, я вам так скажу, стоять. Може, і не буду розігрувати. Та шучу, розіграю, звісно, для вас такий апарат, а тому майте на увазі, що ви маєте змогу виграти таку тачку на 0.5 сервері. Дальше, це в нас Rolls-Royce Cullinan. Купився він чисто для того, щоб чекати оновлення, коли для нього зроблять внешку. Зараз він, типу, просто в стоковому варіанті, от з такими фарбами. Тут є третій колір. Третій колір фарбує, бачите, диски, ось цю полоску і значок. Якщо на спектрі значок коштує там 15-20 мільйонів, то тут він безкоштовно фарбується. Ну, фарбується, типу, третім кольором, типу, за 100 тисяч. Ось ці елементи фарбуються і решіточка також. Ну, виглядає, типу, максимально сочно, як на мене. Якщо не помиляюсь, а ні, тут Pearl стоїть, а на Пагані, до речі, стояв хром за 600 карбованців, тому майте це на увазі. Цю беху не оцінюю, тому що я з нею розпрощаюсь, а цю тачку можна оцінити, ну, мільйонів 30, наверное, я не знаю. Він теж, кстати, ФТшний. Я накидав сюди трошки деталек, тут D-клас, керочний двигун, ну і все остальне ви бачите, типу, саме цінне, типу, це двигло тут. Ідемо далі. Я вже втомився трошки розповідати за тачки, але, дякувати Богу, ми вже підходимо до кінця. Зробили ось таку таху. Таху ми зробили для того, щоб їздити і слухати трек понтовий, да. Таха прикольний получився, зробив номер 7,5 мільйонів. Знову ж таки, важко буде зробити такий самий, тільки через H хіба що і все. Таха не знаю, яка цінить, братва. Це тачка для душі, чисто по кайфу, покататися, попонтуватися. Ну, тому оцінимо неї просто в 10 мультів вже з номерами зі всім, типу, Ну так мені захотілося. Пу-пу-пум. А наступна у нас і ластова тачка — це стюнячок Акулка. Да, ми купили акулку, точніше я купив. Було оновлення і зробив тут модельку ліпшу, і внешечка в неї симпатична тепер. І так от вона виглядає, типу, машина мені подобається в цілому. Я зробив поки такий зовнішній тюнінг, тут є також третій колір, який фарбує решітку, диски, робить такі смуги навколо вікон, і в цілому виглядає це дуже естетично, як на мене. Акулка у нас на таких деталях, в принципі, теж дуже хороші деталі, як на мене. В тюнячках я робив, да. Я, до речі, знімав з одної тачки і ставив на цю. Тому так. І от неї оцінив би, я не знаю, в мільйонів 30-40, напевно. 30, напевно. 30-40 мільйонів десь отак от оцінюю цю тачку. Ну і в принципі все, братва, це всі мої машини. Майно ще не закінчилось, тому будинок, який знаходиться біля БУшки, на озері, типу це блатне місто, як на мене. Я вже в цьому будинку живу більше, ніж півтора роки, напевно, а може і рік десь. Ні, скоріш за все, що рік або півтора. Потенційно, типу, що, тут в мене всякі рожбайчики такі легенькі лежать, якісь детальки валяються. Треба то все буде сюди позабирати, звісно, бо це вже безпорядок якийсь. Якісь правопорушники, наушники. Ну, коротше. До речі, ці наушники можна зараз забрати, тому що ми підемо в інше місце, куди ми їх скинемо. В принципі, ви все побачили, інвентар тут такий, будиночок симпатичний, пойдет. Саме цікавеньке залишу на кінець, братва, тому не дивуйтесь. Відправляємось ми в Дніпро до роботи парома. Ось тут напроти, як ви бачите, ось там стоять пароми, а тут в мене є квартира люкс-класу. Це дуже крута квартира для мене, мені дуже подобається. Тут багажник, не пам'ятаю, 400 кг, по-моєму. Ось таким видом на нічний Київ вечірній, да, кайфарики вообще. І що? Що ми тут маємо? Тут у нас склад якихось номерів, я не пам'ятаю яких, правда, але тут, походу, все підряд. Да. Кет, о, дев'ятки, Хилянт, скам. Ну, коротше, тут всякого різного вистачає. Тут у нас валяються, знову ж таки, вініли, бачите, це треба все перенести в Уруса буде, і потім вже дивитись, що там і як там. Якісь ресурси, які валяються дрібні, ще <laughs> ці гарбузи з цукерками старі. І пішли скіни. Як ви бачите, тут більше скінів немає цінності. От, наприклад, сталкери ще має цінність якусь, я думаю. Розкішний чоловік коштує щось. Месі. Я кожен скін по сумі не буду називати, я просто скажу потім загальний. Суперсус, ось такий дід є пенсіонер, доволі рідкісний, до речі. Потім пішов у нас тут бумбоксик є звичайний. Це десь 15-20 мультов, да? Всякі масочки, кепочки, тудим-сюдим. Це ми все збираємо, це я все люблю. Ось такі маски прикольні. До речі, хто хоче собі просто дешеві красні рожки, ви можете купити таку маску, зменшити неї і зробити так, щоб у вас виглядало тільки зі скіна рожки. Майте на увазі, такий лайфхак вам.
Щоб не купляти ось такі ріжки. Хоча такі ріжки вже теж почали з'являтися активно на ринку, і вони падають в ціні. Шапка капелюх Хеллоуін, який доволі ціниться, тому що він доволі рідкісний, їх небагато насправді. Ось такий тупо шлем Сталкер, теж прикольний, кстати, в акції був. Зараз не знаю, типу, скільки він коштує, але, як на мене, це дуже прикольний аксесуар. Далі аксесуари тут є, які крафтяться, які з магазину. Івентові якісь. Ось така морквинка ще є, в мене 25 кг, купляв за карбованці також. Ну і як ви бачите, це все. Сюди ми можемо перекинути зараз оцей прикольчик, оцей скінчик скинуть також. Ну і потім вже докинуть ці всі аксесуари. Квартира. А, кстати, забули оцінити віллу. Віллу я свою оцінюю в 150 мільйонів плюс, точно, тому що, ну, це місце знаходження, вона з панелями, без якихось либо там теплиць. Тобто це просто другі панелі і місце розташування, я думаю, що це 150 мільйонів плюс. Квартиру люкс-класу я не знаю, скільки оцінити, десь лямів, мабуть, 15, а можливо, я помиляюсь, просто, чесно кажучи, взагалі не знаю, скільки вони коштують зараз. Тому так, і інвентар оцей, давайте оцінимо десь, ну я не знаю, лямів 40, напевно, я думаю, тут назбирається, можливо, 50 навіть. Давайте, хай буде 50 мільйонів, оці всі скіни, да, оці всі приколи. 50 лямчиків хай буде. Я думаю, що там можна назбирати їх. Далі переходимо до мого основного джерела заробітку. Я думаю, що ті, хто слідкують за мною давно, а ті, хто не знають, у мене є власний бізнес, це один із топових бізнесів, це БУ ринок, да. Я вже власник, я єдиний власник, по-перше, скажімо так, да. Цього бізнесу не було інших власників, тому що цей бізнес з аукціону придбав я напряму, і ніхто його більше не тримав в себе на руках. Ну, тримали люди, які потрібно було поповнювати товарку, коли мене, наприклад, довгий час не було. А так, в принципі, я єдиний власник. З цієї фінки я кормлюсь. 14, 14, 10, 16, 11. Зараз фінка виросла. Типу, середня фінка, скажімо так, це, ну, реально десь 10 мільйонів мінімум. Тому що стабільно набирає 9-10 і завжди більше, більше, більше. Максимальна фінка, яка була, це в мене 28 чи 29 мільйонів. Це ось така фіночка була симпатична, вкусна на БУшці. Де от такий бізнес топовий, скажімо так, єдиний в своєму роді на сервері. А ми перейдемо до наступного джерела заробітку. Я думаю, що більшість з вас також мають ці гаражі. І я собі в свій час успішно придбав. Купив я гаража стокового за 20 мільйонів. Зараз тут що? Тут, ну, фул, тут 12 стойок, всі четвертого рівня. Не купував собі карти за карбованці, ну, фізично немає такої можливості, братва, це дуже дорого. Тому так, є люди, які тримають за карбованці, це дуже круто, але, ну, для мене це дуже дорого. Отакий Петя у мене тут працює, гараж повністю вкачаний на максимум, тому, типа, ось так. Прибуток зараз з курсом 203 700 тисяч. Ось така сума, до речі, вже не збиралась, лям 200.
баксів. Ось всі карточки. Вони, до речі, скоро тут треба буде відремонтувати деякі, але більшість з них вже повністю цілі. Та й все, ну, гараж я не знаю, як зараз оцінити, братва. Ну, скажу так, я не вважаю, що це адекватна ціна, але зараз подібний гараж продають за 1,2 мільярда. І ми, до речі, забули оцінити бушку. Бушку я оцінюю, не знаю, скільки грошей, тому що я неї взагалі продавати ніколи в житті не буду. Але скажу так, що мені пропонували 2 мільярда за бушку в свій час, це, до речі, нещодавно було, і 1,2 мільярда оцінюється гараж. Тому я мільярдер, фактично, але на балансі в мене всього 9 мільйонів. Ось такі оціночки. А тепер перейдемо до карточок. Що в нас на карточках? Лямчик тут лежить, на крипті лежить зараз, ну, 90 мультов, плюс там іще лежить лям баксів. Це, коротше, 120 мільйонів де-то плюс-мінус буде. 130 мільйонів. Ну і от так от. На руках 130 мультов і все остальне, як ви бачите, в імушки. Також в мене є мій власний вклан, який вкачаний на максимум. Його оцінити важко, тому що в нього вклалось більше 300 мільйонів. І зараз регулярно я витрачаю на клан дуже великі гроші. Це тому, що я закуповую зброю, закуповую бронежилети, а за неділю ця сума виходить, ну, близько 40, ну, брешу, не 40 мільйонів, десь близько 50 мільйонів мінімум виходить, щоб тримати клану в неділю. В моєму випадку це постійні заряди на ВЧ. Нападаємо ми з понеділка по п'ятницю, тому хто має бажання, також можете приєднатися до клану. Заявки подавати в дискорді клану. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. І тепер щодо умов, щоб виграти беху. Беху ви зможете виграти дуже просто, братва. Сочний лайк під цим відосом, коментарій від 5 слів і підписочка на канал. І рандомним чином я виберу потім переможця. Ну а з вами був я, Фішер. Я всім дякую за перегляд, всім па-па.